Середа, п'яте березня на календарі, тисяча сто шостий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Стала відомою дата весняних канікул для кременчуцьких школярів. У Кременчуці запроваджують єдиний проїзний квиток для тролейбусів та автобусів. Колишню директорку Кременчуцького товариства обвинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин зі збитками майже на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Кременчуцьке Ш Р Б У уклало дві угоди зі славнозвісним «Альфатексом» на постачання двох самоскидів загальною вартістю понад одинадцять мільйонів гривень. Хто у Кременчуці отримує муніципальні виплати вже найближчим часом, а кому доведеться чекати кращих бюджетних часів. У міськраді відзначили кращих студентів закладів вищої освіти та учнів профтехучилищ. Цієї ночі противник знову атакував Полтавщину. Станом на дев'яту тридцять ранку підтверджено збиття ста п'ятнадцяти ударних безпілотників типу «Шахед» та інших безпілотників у нашій і дев'яти інших областях. Загалом по Україні ворог запустив сто вісімдесят один Б П Л А. Цьогоріч весняні канікули для кременчуцьких школярів розпочнуться двадцять п'ятого березня. Про це повідомив Кременчук офіційний. Триватимуть вони тиждень до тридцять першого березня включно. Навчальний рік у школах Кременчука планують завершити тридцять першого травня. У місті запроваджують єдиний проїзний квиток для тролейбусів та автобусів. Про це повідомив мер міста під час зустрічі зі стипендіатами. За його словами, вже з наступного тижня пасажири зможуть користуватися спільним проїзним.
Ми виконкомом з наступного четверга, тобто післязавтра, скасовуємо ці розділ і буде єдиний проїзний квиток на тролейбус, на автобус. Це все підказали молоді люди, дівчата, хлопці, які ми спілкувалися от в парламенті на Академії волонтерства.
Також стало відомо, що місто отримає нові транспортні розв'язки. Мер Малецький акцентував на зручності руху на кільці біля першої міської лікарні. Також стало відомо про три додаткові локації, де незабаром облаштують кругові перехрестя. Окрім цього, в мерії повідомили про модернізацію громадського транспорту та нові тролейбуси.
Коли ви будете спускатися з моста на Чумацький шлях, як їхати до вас туди, там буде круговий рух. Уже погоджено з усіма службами, вже навіть розмітка попередньо нанесена. Дві людини в цьому приміщенні виконкому бачили, як зміниться електростанція круг. Ну там після того, як борти прибрали і все інше, там буде ще круче. На Київській правильне рішення зробити е, Пугачова і Київська, там де офіс Маркетопта новий, зробити коло теж. Ну, це поступово. До сімнадцятого числа має все-таки завершитись тендер, ми маємо закупити вісімнадцять тролейбусів нових акумуляторних для міста. Поки що немає результатів у нас. Сьогодні з колегами спілкувався.
І напередодні було озвучено, в яких дитсадках незабаром відкриють укриття. За словами мера, на четвертому році війни це відбудеться у садках номер сорок шість, п'ятдесят та п'ятдесят вісім. Він констатував, що це дозволить закладам повноцінно працювати. Але того, чи є діти, які дочекалися повноцінної роботи закладів, не уточнив. Колишню директорку Кременчуцького товариства обвинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин зі збитками майже на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Про це інформує прокуратура у Полтавській області. Їй інкримінують незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, вчинене службовою особою з використанням службового становища. За даними слідства, жінка, очолюючи товариство, без спеціального дозволу організувала видобування питної води. У подальшому працівники товариства розливали воду в бутлі та реалізовували фізичним і юридичним особам. Упродовж вересня дві тисячі двадцять третього, квітня дві тисячі двадцять четвертого років протиправно було видобуто понад двісті вісімдесят кубометрів підземних вод, а державі завдано майже двісті п'ятдесят тисяч гривень збитків. З метою стягнення вказаної суми Держекологічною інспекцією Центрального округу до обвинуваченої пред'явлено позовну заяву. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювали слідчі відділення поліції номер один Кременчуцького РУ ГУ Н П в Полтавській області. Ну і поки в Автозаводському суді розглядають справу за обвинуваченням колишньої заступниці головного бухгалтера комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім через скандальну закупівлю дві тисячі дев'ятнадцятого року десятьох комунальних білоруських автобусів МАЗ з ймовірною переплатою майже у двадцять п'ять мільйонів гривень, у ТОВу депутата облради Миколи Корецького «Альфатекс» інше комунальне підприємство Ш Р Б У укладає дві угоди на постачання двох самоскидів загальною вартістю понад одинадцять мільйонів гривень. Про це пише Центр журналістських розслідувань Полтавщини «Медіадоказ». Журналісти з'ясували, що четвертого березня за результатами тендерів комунальне підприємство уклало дві угоди з «Альфатексом». Згідно з першою, підрядник має поставити вантажний автомобіль «Самоскид» за шість мільйонів сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Згідно з другим договором, ще один самоскид за майже п'ять мільйонів гривень. Журналісти з'ясували, що в обох тендерах було по два учасники. В обох випадках дешевшу пропозицію подало ТОВ з іноземними інвестиціями «Юромаш». Утім, пропозиції дешевші на майже дев'ятсот тисяч гривень тендерний комітет відхилив в обох випадках через невідповідність тендерним вимогам і технічним характеристикам. Що примітно, видання пише, що до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власником «Альфатексу» був Микола Корецький, чинний депутат Полтавської облради. Судячи з поданої на тендер документації, нині він обіймає посаду заступника директора підприємства. Сам же «Альфатекс», за даними порталу «ЮКонтрол», має сімнадцять факторів ризику. Серед них зв'язки з російськими бізнесменами та наявні кримінальні провадження.
До інших тем. Постійний гуркіт гідравлічного візка, що перевищує допустимі шумові норми, несправність витяжки в квартирах, що стало наслідком порушення будівельних стандартів. Чергова скарга, з якою до нашої редакції звернулися містяни. Йдеться про мешканців багатоквартирного будинку на вулиці Ігора Сердюка, одинадцять. Детальніше про ситуацію розкаже наша Анастасія Гайбура.
Мешканці прилеглих будинків до великого магазину, що у центральній частині міста, кажуть, їх проблемі вже обрий десяток років. Періодично люди пишуть у різні інстанції, телефонують, направляють скарги. Зверталися й до місцевої влади та органів, що займаються питанням торгівлі, проте результату не отримали. Цього року від людей навіть не прийняли заяву.
Все сидели тут, представители Держспоживслужбы, представители санстанции, представитель э, э, Лина Павловна, менеджер А Т Б, и она сидела сорок минут и говорила: «Как вы тут живете?»
Шум такий, що неможливо ні спати, ні відпочивати, ділиться тутешній мешканець будинку пан Юрій.
Причому, як е, з піддоном з вантажем, вона не так гримить, а пуста вона, ну от е, враження таке, ти в поїзді їдеш і все.
Тож, не знайшовши підтримки та реакції у відповідних органів, люди звернулися до журналістів. Кажуть, шлях до вирішення проблеми надзвичайно простий – шматок гуми, який би мінімізував шум.
Мы их призываем положить резину на техническую часть, э, не на зал. Зал нам не слышно. Вот это все крыша, это торговый зал. А все, что под квартирой, это техническое у них примещение. Мы их призываем уже двадцать лет положить резину. Просто резину. И она заглушит эти роклы.
Крім шуму, як стверджують скаржники, під час будівництва магазину було порушено ще й норми, які тепер створюють додаткові проблеми у квартирах мешканців будинку.
Одна виходить витяжка прямо під вікна. О, значить, і там дві. Ну, яка там витяжка, що там за витяжка, значить, саме головне, значить, будівельні норми і правила забороняють категорично робити отвори в несучих, наружних стінах, це майже дослівно з будівельних норм, о, значить, для випусків вентиляції.
Стены. Да.
Для цього, для цього є канали, значить, які закладені в конструкції будівлі.
А вони зробили. Да-да.
Вони виходять на метр вище покрівлі.
Да.
Отак повинно бути.
Аби роз'яснити ситуацію, ми звернулися до регіональної менеджерки мережі А Т Б «Маркет» пані Ліни. Проте від коментарів жінка відмовилась.
Я ніяких коментарів по телефону не буду надавати.
На сьогодні мешканці будинку надіслали скаргу до Міністерства охорони здоров'я та очікують на відповідь. Ми, у свою чергу, будемо слідкувати за ситуацією.
Сьогодні у мерії в рамках профільної комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури та спорту говорили про муніципальні надбавки. Зокрема, йшлося про виплати для працівників кількох галузей. Хто отримає виплати вже найближчим часом, а кому доведеться чекати до кращих бюджетних часів, розкаже наша Роксолана Жукова.
Серед проєктів рішень, які обговорювали на профільній комісії, встановлення партнерських відносин з містом Чеське Будейовіце Чеської Республіки. За словами директора ка пе «Інститут розвитку Кременчука» Павла Бедрацького, мова про встановлення зв'язків як між містами-побратимами поки не йде. Розпочнуть із перемовин, листувань та онлайн-зустрічей. Та левову частку засідання члени комісії обговорювали питання муніципальних надбавок. Нагадаємо, останні вже виплачують частині працівників дитсадків. Знову ж таки, мова не йде про усіх, хто того потребує. Так, ні фахівці об'єднання клубів за місцем проживання, ні будинків дитячо-юнацької творчості, ні клубу Гардемарини, що у підпорядкуванні департаменту сімей та дітей, муніципальні надбавки поки не отримають. Із першого березня такі мають нарахувати тільки фахівцям Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Першочергово вона буде виплачуватися для працівників Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Мова йде про близько тридцяти фахівців, зарплата яких не перевищує десять тисяч гривень. Із першого березня сума надбавок складе тисячу триста гривень, із вересня – дві тисячі шістсот. Те ж саме стосується і закладів, що у підпорядкуванні департаменту освіти.
На чергову сесію виноситься е, проект рішення про е, виплату муніципальної доплати працівникам е, закладам загальної середньої освіти, позашкільної освіти, тобто нашим структурним підрозділам, е, всім структурним підрозділам, які підпорядковані департаменту освіти. Е, Департамент освіти він е, зробив відповідні розрахунки і теж прописав, скажімо, в своєму положенні, що це буде отримувати е, працівники, е, заробітна плата яких не перевищує десяти тисяч за вирахуванням податків, зборів та інших утримань. Тобто місячна доплата буде становити тисячу триста, це з першого березня тисяча триста, а з другого е, вересня це е, дві тисячі шістсот.
чотириста шістдесят два фахівця закладів культури теж мають зарплату меншу, ніж десять тисяч гривень та потребу у надбавці.
Це і міський палац, це і художні школи, музичні школи, музейні заклади. Ну, от скажу по галереям, то там всі будуть отримувати доплату, тому що в них заробітна плата, на жаль, не перевищує десять тисяч гривень.
Але вже найближчим часом таку почнуть отримувати лише вісімдесят вісім співробітників бібліотек. Сума незмінна, як і по інших галузях. От тільки що то за розподіл та за яким принципом у мерії визначають, хто надбавки має отримувати першим, запитувала депутатка міської ради Лариса Гориславець.
Очевидно, ми ставимо нерівні умови працівників галузі. От, то, можливо, тоді нам слід звернути увагу і е, Виділяти, як умови праці їх змінилися, може, в когось більше навантаження, як, допустимо, в кухарів у школах, там, що ввели держава безкоштовне харчування для більшої кількості дітей, зрозуміло, що обсяги збільшилися. Ну, щоб ми тут теж могли людям е, аргументувати, чому така послідовність, чому бібліотекарі в першу чергу, а не співробітники, допустимо, Палацу культури.
Але на таку пропозицію у мерії обіцяли хіба що звернути увагу. Та закцентували, поки на всіх грошей у бюджеті не вистачить.
До інших тем. Напередодні у міськраді визначили кращих студентів закладів вищої освіти та учнів профтехучилищ за високі досягнення у навчанні і активну громадську діяльність. Молоді вручили банківські картки для отримання стипендій. Детальніше про зустріч кременчуцької влади та студентства у сюжеті Лесі Жуйкової.
Стипендії міської ради отримуватимуть тридцять чотири учні, серед яких двадцять шість студентів вишів та вісім вихованців закладів профтехосвіти. За визначні успіхи у навчанні відзначили тринадцять студентів і чотирьох учнів, а решта отримали стипендії за активну участь у громадському житті навчальних закладів та міста. Серед нагороджених Володимир Кравченко, студент Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ. Хлопець зізнається, не очікував, що його активність у житті закладу буде винагороджена фінансово.
Я брав активну участь в громадському житті нашого коледжу і загалом в місті. Навіть там був у нас невеличкий тур по містах Західної України. За те, що ти активний, за це навіть платять. Я про таке не задумувався, я просто робив, тому що мені подобалось.
Стипендіатка Надія – першокурсниця Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Дівчина розповіла про виклики, з якими сьогодні стикаються студенти в умовах воєнного часу, а також поділилася своїм шляхом до отримання стипендії міської ради.
В нашому університеті облаштовані укриття, тож ми можемо продовжувати навчання і під час тривог. Наразі навчаюся на першому курсі, і навчання в нашому університеті для перших-других курсів відбувається в очній формі. Зараз карантин, тому ми сидимо онлайн, виходимо онлайн на пари. Я входжу до студентського самоврядування свого університету, також дописувала тези з правознавства.
Розмір стипендії залишився незмінним – дві тисячі гривень для студентів та тисячу триста гривень для учнів. Виплати призначені до червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Улюблена квітка багатьох народів, що уособлює прихід весни. Від сьогодні у Кременчуцькому міському палаці культури стартувала щорічна виставка фіалок, на якій представлено кілька сотень різноманітних квітів – від класичних до рідкісних екземплярів з незвичайними відтінками та формами фіалок, що заворожують з кожною секундою все більше. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Колекціонери з міського клубу «Фіалки Кременчука» проводять такі заходи вже чотирнадцять років поспіль у перші дні березня, аби містяни мали змогу зануритися у квітковий світ та сповна відчути прихід весни. Серед організаторів цьогорічної виставки і пані Олена, яка вирощує фіалки вже понад десять років.
Мені подарили, подарували на день народження, я попросила друзів, щоб мені подарували фіалки. Бо до цього я і купляла, і мені дарували, але вони якось не, не росли в мене, пропадали. А от з цього моменту вони почали рости, і потім почалось колекціонування, вони <laughs> збільшувались у кількості, чоловік почав будувати мені стелажі з підсвіткою, і отак от <laughs> воно пішло, пішло.
Особисто у вас в колекції скільки фіалок?
Ну, найбільше тисячі сортів.
За словами організаторів, загалом на виставці представлені різноманітні види фіалок, як іноземної, так і української селекцій. Як кажуть самі фіалколюби, ці квіти заворожують та надихають своєю красою. Достатньо кинути на фіалку свій погляд.
Багато кольорів, селекційна робота дуже велика проводиться з цією квіткою. І щороку виводиться дуже багато сортів, і ми їх вирощуємо, представляємо людям.
Скільки загалом представлено фіалок на виставці?
Ну, кілька сотень, може десь під тисячу.
Зараз ми стараємося при, ну, виставляти своїх українських селекціонерів, зарубіжних. Ну і зараз дуже багато молодих дівчат, які займаються селекцією. Так що все вирощуємо вдома.
У першу ж годину відкриття на виставку завітало чимало поціновувачів даних квітів, адже переконують, це чудова можливість не лише помилуватися красою фіалок, а й отримати корисні знання та поповнити свою колекцію новими сортами.
Я дуже люблю квіти, у мене дуже багато фіалок вдома. Я цілий рік чекала цю виставку. Ну, щоб купити ще собі гарну квіточку, може, навіть не одну.
Які загалом враження від виставки?
Дуже гарні квіти, прекрасні. Тут дуже багато, ну, якби, праці вкладено в ці квіти. Оце кропітка робота така. Фіалки такі, казалось би, ну, неприхотливі, ну, ну не зовсім.
Дуже подобається, дуже все гарне. Я неодноразово завід, ну, якби відвідую виставку, тому мимо цієї красоти не пройти, і в наші дні це просто для настрою, для душі. Всім совітую, приходьте, набирайтеся хорошого настрою і всього-всього найкращого. Спасіба дівчатам, таку красоту нам дарують навесні, так що дякую.
Працюватиме виставка до дев'ятого березня. Відвідати її можна щодня з десятої до шістнадцятої. Вхід безкоштовний.
І перейдемо до погоди завтрашнього дня, шостого березня. У Кременчуці на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Температура плюс чотири, плюс тринадцять, вітер західний дев'ять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Зараз у Фейсбуці нас сорок три тисячі читачів. Тож дякуємо за довіру. Нехай четвер принесе вам витримку та гармонію. Побачимось!